Антикорупційна ініціатива Європейського Союзу проведе оцінку доброчесності комунального підприємства «Миколаївводоканал». Ініціатори кажуть про важливість такого аудиту, бо підприємство активно співпрацює з міжнародними партнерами, а отриманий досвід у подальшому знадобиться під час аналогічних перевірок «Миколаївоблтеплоенерго» та «Електротрансу». Більше про ініціативу європейців дивіться у матеріалі далі.
Антикорупційна ініціатива Є С взялася перевіряти доброчесність та прозорість Миколаївського водоканалу. Про це сьогодні розповіли журналістам учасники проєкту. Ініціатором такого своєрідного аудиту виступив Олександр Сєнкевич. Міський голова каже, що Миколаїв системно рухається до максимальної відкритості, і це наступний крок.
Миколаїв хоче стати прикладом для інших українських міст в напрямку прозорості, прозорості процесів, прозорості використання бюджетних коштів, прозорості розподілення власності громади. Власне, ми це хотіли зробити до війни і почали цю роботу. Хочемо цю роботу продовжувати і, власне, показувати приклад всім іншим.
За словами керівника проєкту партнера департаментів консалтингу та управління ризиками компанії Deloitte в Україні Єгора Григоренка, пропозиція попрацювати з комунальним підприємством «Миколаївводоканал» викликала живу зацікавленість у всіх причетних, в першу чергу через можливість отримати важливий досвід.
Тут і масштаб. Далеко не кожне місто, з яким ми співпрацюємо, воно може за масштабом викликів та за масштабом просто навіть самого міста, да, зрівнятися з тим, про що ми ведемо мову тут. Тут і складність технологічна, і це велике підприємство, більше тисячі людей і так далі, і так далі. Тому в певному сенсі для нас це особливий проєкт, незважаючи на те, що він не перший загалом і навіть не перший для водоканалів, він точно особливий, тому що, я думаю, він дуже складний, цікавий і дозволить нам, ну, відшліфувати ту методологію, яку ми відпрацювали на попередніх проєктах, і дійсно підготувати її для того, щоб вона була могла бути масштабованою в цілому в Україні.
Кінцевою метою перевірки є детальний аналіз процедур та процесів у Миколаївводоканалі, оцінка ефективності надання послуг та відносин як всередині підприємства, так і з клієнтами та владою. На його основі мають розробити рекомендації щодо виправлення виявлених недоліків.
Це фокус на прозорості, підзвітності процесів, які відбуваються в водоканалі, тому що водоканал зараз є партнером для великих міжнародних фінансових організацій, зокрема, які підтримуються урядом Данії, який взяв патронаж над Миколаєвом, Миколаївською областю. Тому це для нас і інструмент, і елемент, який ми надаємо міській раді, щоб підвищити рівень довіри зі сторони міжнародних партнерів як до водоканалу, так і до команди міського голови.
Учасники сьогоднішньої зустрічі з журналістами висловили впевненість, що аудит Миколаївводоканалу на доброчесність – це тільки початок, і наступними стануть інші великі комунальні підприємства – Миколаївоблтеплоенерго та Миколаївелектротранс. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».